Стежечка моя. Стежечка моя в'ється стрічкою, бережком, лужком понад річкою, усміхається поміж травами, березами кучерявими, усміхається поміж травами, березами кучерявими. Гарно пахне цвіт липи білої, сам несу привіт я до милої, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної. Радісно мені, весело мені, срібний голосок чую вдалині, шепчу ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя, шепчу ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя, стежечко моя, в'ється стрічкою, бережком, лужком понад річкою, усміхається поміж травами, березами кучерявими, усміхається поміж травами і березами кучерявими.